Дякую вам, Олена Миколаївна. Скажіть, шановні члени комісії, чи є у вас якісь запитання до презентації? Може, якісь пояснення?
Та, можна я запитаю, да? А, скажіть, будь ласка, от на сьогодні презентація прозвучала про те, е, що у вас е, профільна освіта здійснюється за певними напрямками.
Так.
Чи плануєте ви з цього навчального року, з, з двадцять сьомого, як у нас по закону, якісь інші напрямки, що саме?
Ви маєте на увазі профільність, профіль, так.
Профільна освіта.
Е, Два роки тому працювали класи з математичним профілем. Е, Працюємо відповідно до е, запитів батьків, до запитів учнів, а також до, скажімо так, моніторимо ринок праці сьогодні, вступ наших випускників до вищих навчальних закладів, від цього ми відштовхуємось. Плануємо в цьому навчальному році відкрити новий напрямок інформ... поглиблене вивчення інформатики, бо зацікавились дуже цим учні, зверталися до мене з питаннями, а чи можливо, а чому ні, коли є матеріально-технічна чи технічна база, є вчителі, які готові працювати, то будемо впроваджувати і ці профілі.
Е, ну, питання актуальне, тому що розміщення біля вас інших ліцеїв – це конкуренція. І для того, щоб отримати статус ліцею, потрібно щось робити для того, щоб діти йшли саме до вас вчитися до десятих-дванадцятих класів. Тому треба в цьому напрямку попрацювати
Угу.
Будемо, будемо.
для того, щоб зацікавити, да?
Да. Да.
Зробити те, чого нема у інших.
Зробимо, будемо.
А скажіть, будь ласка, що, що стосовно нормативної бази, ви кажете, що е, щоб існував ліцей, нам потрібно набрати класи відповідні, да? Тобто є, є якась мінімальна
Класи, класи існують, так, вони набираються.
Да, є певна кількість, і мало того, що є, це повинно бути два і більше класів на паралелі десятих, потім одинадцятих, потім дванадцятих.
кількість, ну так. Угу. Два і більше класів на паралель. Угу.
Але е, в кожному класі три і більше профілів.
Повинно бути. Угу. Ну, ми розуміємо, що ми зараз якраз формуємо, так, да.
Діти ма- повинні мати, да, вони перемішуються між собою, вони перемішуються.
Угу.
Для цього там е, можна робити такі м, міні-групи, які будуть працювати за певними профілями і змінюватися. Це така важ- важка робота, ми в цьому напрямку, пе- ну, наразі все проти нас, <laughs> як говорять, і, і війна, і діти уїхали, але ми намагаємося утримати.
Працювати. Добре, друзі, давайте ми доходимо до десятої години, обіцяли електроенергію.
Да, да, фініш, фініш.
Да. Так що давайте, е, дякую вам, да, трошки перепочиньте, а ми тут е, порадимося.
Дякую. Да, дякую.
Е, прошу виставити в бланки свої відмітки. Да. Так, прошу чуть ще раз.
Палапарчук.
Ще раз, да, два, один, нуль, так?
Так, так, так.
Угу. Так, прошу.
Вообще когда-то, Олег Владимирович, во времена нашей школьной молодости, я помню, сотая школа всегда была такая сильная традиция математическими.
Угу.
Сотая школа, там, знаешь.
Результати оцінювання.
Сейчас, конечно, этого уже славы нет.
Прошу, да.
Так. Два, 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 два. Середній бал два бали.
Тобто за результатами двох конкурсів, да, це ситуаційне завдання та презентація, конкурсант набрав чотири бали.
Набрала чотири. Угу.
Ну, всі умови конкурсу виконані, да.
Сильно.
Тому давайте ми вже будемо готувати папери, а запросимо нашого кандидата і розкажемо, як будемо, да?
Да, Олена Миколаївна.
Запрош...
Запрошую. Я запрошую.
Да, запрошуємо.
Да, да, да. Олена Миколаївна, прийдіть, будь ласка.
Да, давайте, щоб ми... Е, е, Олена Миколаївна,
Я дуже вам дякую за воду. Бо почала говорити, мошка влетіла.
Біля вас же.
І я почати, я просто вдохнула мошку, і вона мені там стрибає її.
як в суху землю, як кажуть, да? А я відчув, відчув, що треба щось зробити.
Просто ну це треба було, поснідала вже.
Це екологія в нас добра, екологія, бачите, що у нас...
Да, да. Просто.
Е, Олена Миколаївна, ну, я скажу свою думку, що ми, ну, я багато вже тут приймав участь, і я багато бачив е, конкурсантів, які <clears throat> дійсно мають певні знання, але ваша презентація від-, відлічалась від нього впевненістю в собі. Це було дуже приємно бачити, що ви не тільки знаєте про школу і знаєте матеріал своєї презентації, але ви дійсно впевнені в собі, тому у вас добре, дуже добре вийшло, ви отримали максимальний бал. Ну, тобто по всім конкурсам, це вперше на мою, от скільки раз я вже находжу, це дійсно вас дуже добре характеризують, і ми всі бажаємо вам е- успіхів в
Дякую.
У новій каденції.
той справі, да, якою ви займаєтесь, і займаєтесь досить плідно. І сподіваємося, що завдяки той співпраці, про яку ви казали, саме взаємодії з керівництвом міста, з департаментом освіти, з депутатським корпусом, з батьками, з учнями. Це буде той результат, на який ми дійсно очікуємо. Це прогрес наших е, дітей, наших учнів, да, і готування їх до того, щоб стати дійсно відповідальними громадянами нашої країни, нашого міста, і прилагали зусиль до подальшого розвитку. Тобто ми вас поздравляємо, да, вітаємо і бажаємо вам успіху.
Дякую, будемо дуже старатися. Да, дякую вам. Дуже вдячна вам.
Зараз ми підпишемо всі
Да.
Зараз ми підписуємо, ви підписуєте.
документи.
Сідайте, будь ласка.
Добре.
Будь ласка, ознайомтесь з протоколом.
Угу.
Внизу напишіть, що ознайомлені, зауважень, заперечень немає. Сьогоднішня дата, ваш підпис. Ні, внизу під нашими підписами членів комісії.
Ознайомлено.
Ознайомлена.
О,
О,
Опа!
о,
о, успели
Чудово.
Як ми
чудово.
буквально хвилина
встигли!
Вам видно, ознайомлена.
хвилину.
Представляєте?
М?
Боже, слава Богу.
Крапка. Заперечень, зауважень не маю. Заперечень. Зауважень не маю.
Фоткайте.
Вот тут надо, да.
Фоткайте, як працюємо.
Цей момент. Не маю. Сьогоднішня дата. Ваш підпис і розшифрування підпису, прізвище, ім'я.
Це історичне фото. Переможець конкурсу підписує документи.
Ну да. Так. Ну це ваше. Мої.
Дякую.
Дякую вам.
Глушить.
Боже, який
Глушить. Все, вітаємо вас.
Все, вітаємо.
Вітаємо вас.
Дуже вдячна вам за сьогоднішній ранок, який зробив мій день.
Да?
Дуже хвилювалася, але
Ну, ми, ми теж додали нам,
Все добре, все, все встигли.
здається, здається, ну, дякую.
додали нам позитивних емоцій. Да. Дуже приємно.
Дякую, колеги, дякую.
Найкращого.
Дякуємо вам.
Так.